А ви знали, що айскрім красиві тільки тоді, коли вони зацвітають, а коли вже цвітуть, ну таке собі. Хочете побачити? Дивіться. До речі, бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки? У мене є 8 видів ікри. Уявляєте? На 2210 можна покуштувати всіх по 150 грам. Так, дивіться, гарненькі, як тільки розцвітають, правда? А ось такі красиві, да? Прям на фотографіях от такі, як з Голландії ми продаємо. А вже як розцвілися, ну таке, тюльпан та й тюльпан. Да? Воно, тюльпан та й тюльпан собі. Бачите, яка красота. От так от, хочете гейхерку за 55 гривень, дивіться ось. Яка красота, і буде вже цвісти. До речі, вся касетна розсада, яка минулий рік я посадила собі на пробу, того, що я ж з ними перше займалася минулий рік. Думаю, яке ж воно буде. Вони такі шикарні. Вони такі шикарні, це просто не передать словами. Погляньте, дивіться, і вони вже всі з квіточками. З квіточками. До речі, якщо хочете по 35 гривень аквілегію, вже з квіточкою, то поспішіть, у мене ще є. Ну, якщо хто хоче сниті, щоб не викидати, то відправлю вам, якщо хочете. І фіалочка по 5 гривень. Пишіть.